Є події, де гладять по голові успіхом. А ми ж провели Fuckup Grants. Це шоу, де топові експерти відверто зняли маски і розповіли про найбільші провали в роботі з грантами. @oleksandr__pop – людина, яка виграла понад 200 заявок державних, власна справа. Він прямо розповів, як він втратив грант через помилку в 48 гривень. І заявку навіть далі не розглядали. Марина Богун, соціальна підприємиця, 3 місяці приходила до тями після відмови на персональний грант і поділилась алгоритмом, як проживати відмови без самознищення. Влад Коваль, фіндир Асоціації українських стартапів, поділився, як стартапи приходять на піч з ідеєю, але без доказу проблеми і без репетиції, а потім дивуються, чому ж вони отримали відмову. Я зі свого 20-річного досвіду розібрала повністю систему, як готуватись до провалів і як менше їх допускати. Але в цей день не тільки ми, як експерти, зізнавалися, да, в такій роботі над помилками, ще й наші учасники ділилися своїми провалами. Дехто переплутав часовий пояс і не подали заявку на 1 000 000 євро. Повну версію цього шоу можна придбати в записі. Єдине, що вам може не сподобатись, це те, що подія триває цілих 5 годин концентрованого досвіду 20-річного нашого стажу.